Друзі, привіт! Сьогодні пробую навчитися, я думаю, можливо, буде корисно ще тим, хто хоче навчитися мітити матки. І от є такий спосіб, щоб навчитися мітити матку, щоб не, не бити, не дусити маток, яких ви собі будете виводити. Отож, збираєте на пасіці трута. Що я зробив, мені вже трошки потікали от в таку от кліточку. У мене зараз є три штучки, і один вже в приспособі. І на трутневі можна гарно навчитися, ну, без шкоди пасіці суттєвої, того що там то трутнем більше, трутнем менше, не страшно. А от маток дусити, практикуючись таке, ну, це, це не серйозно. Отож, попробуємо. Так от, е, прикупив я іменно на Аліекспресі такий от маркер, але, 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 так, ну, треба кусочок картону. Я вже його розписав, вже забруднив руки. Але мені здається, він на водяній основі, він якийсь такий текучий, фарба така, ну, вона, вочевидь, буде дуже, е, вона не буде шкодити маткам, не буде шкодити маткам, але я не впевнений, що та фарба буде триматися. Не впевнений, і вона якась така не червона, а рожева. До речі, про маркери, е, хто не знає, чому е, бджолині матки мають різні кольори, е, мають міт-, мітки різних кольорів, тому що кожному року відповідає свій колір. Таким чином, ми з вами розділя-, розрізняємо матка якого року у вулику. Минулоріч був жовтий колір, матки мітилися жовтим кольором, тобто ми знаємо, що дві тисячі двадцять другого року матки жовті. Зараз дві тисячі двадцять третій рік, і матки мають бути червоні помічені таким чином, а попередні, я не знаю, перед тим були вроді білі двадцять першого року. І отак от є певний перелік кольорів. Взагалі є табличка якась, по якій от розписано всі роки і кольори. І така от штучка мені вона прийшла, я не знаю, коротше, щось за гривень десять я її купив, теж на Аліекспресі. Е, так, і вона, бачите, складається з такої штучки тут загородочки, через яку маточка запускається. Запускаємо. І внизу є такий рухомий, е, рухомий е, такий поршень, можна сказати. Його тут з краю можна рухати, але він заїдає і його треба рухати зверху вниз. Не впевнений, що я буду користуватися на постійній основі такою приблудою. Треба, щоб трутень став між полоски. Оп, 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 отак, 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 отак. Отак його треба зафіксувати. Добре. І принцип є такий, що потрібно іменно малювати, іменно втерти. Втерти маркером мітку. Ну, такий собі. Ну, цей маркер, як на мене, не годиться. Не, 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 не.
Та ну. Хоча. Хоча, хоча. Бачите, трошки по голові пішло. Недобре. Бачите, потрібно, що зараз, щоб він ще походив. Бачите, я його скинув, і мені на руці відбилася фарба. На око капнуло. Ну, несерйозно. Хоча, якщо воно висохне, то, можливо, і буде окей. Добре, це один з способів. Наступним, наступним, оп, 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 є. Наступним способом є натуральний спосіб, як і більшість нею користується, акуратно, з чуттям, беремо свою маточку і малюємо. Ну, так зовсім друге діло. Та що ви? Та що ви? Та тут мови нема. Все, оту штучку ніколи в житті не купляйте. А маркер може вже й не такий, не такий вже й поганий, чесно кажучи. Ну. Так, ще одна буде спроба. І один трутень у нас буде виживший. Виживший мається на увазі без, без страждань. Акуратненько. Ну, маточки, котрі вилуплюються, якщо їх мітити в перший день, вони будуть малоактивні, з ними працювати неважко. Ну, що ж, друзі, це моя, це я говорю з теорії, на практиці ми будемо з вами все це перевіряти. Хм. Так. Що ж, ну, е, точно, точно рук людських не замінить отакий от прибамбас китайський. Бо ним можна чуть пережати і вже буде амінь матці. Що ж, друзі, надіюсь, було вам корисно. Вчіться, як і я. Не робіть помилок, того, що я вже їх зробив. Дякую вам за перегляд. Гарного вам пасічництва.